Забезпечення Миколаєва питною водою.
Це дуже важливе питання для миколаївців.
Які рішення ухвалила Миколаївська міськрада на сесії? Допомога з-за кордону.
Не можна просто побудувати тимчасові будинки на пустирі.
Відновленням сорок восьмої гімназії зацікавилися американські благодійники. п'ятдесят років з дня заснування.
Наша школа – це базова школа.
Миколаївська дитяча художня школа відзначила ювілей. Сьогодні понеділок, тринадцяте травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Російські окупанти вчергове обстріляли дві громади Миколаївської області. Постраждалих немає, інформує обласна військова адміністрація. Вчора, дванадцятого травня о чотирнадцятій двадцять ворог завдав артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади. Увечері ворожі обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. У суботу, одинадцятого травня, над Миколаївщиною був збитий російський безпілотник «Орлан десять», а також ще чотири дрони «Зала» знищили у Херсонській області, повідомили у Повітряних силах України. На Херсонщині дідусь із одинадцятирічним онуком підірвалися на російській міні. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Це сталося у селищі Музиківка. Вони пасли худобу біля каналу, коли одна з кіз наступила на вибухонебезпечний предмет, який здетонував. Постраждалих доставили до лікарні. У шістдесятитрьохрічного чоловіка діагностували уламкове поранення ніг та спини. Медики надали йому необхідну допомогу. Дитину довелося оперувати, розповів лікар місцевого медзакладу. Далі пряма мова.
одинадцять років хлопчик з міновибуховою травмою, скалкові поранення малогомілкових кісток, справа малогомілкова перебита. Також є скалкове поранення м'яких тканин черевної порожнини, грудної клітки. На даний момент проведено операцію, дитина стабілізована, але ще знаходиться в наркозі. На даний момент дитині, стану дитини нічого не погрожує.
Служба безпеки України знешкодила ворожих агентів, які планували серію терактів у Києві. Як повідомили в ес бе у, вдалося запобігти чотирьом ТЕРАКТАМ, що мали відбутися дев'ятого травня. У результаті спецоперації у столиці затримано агентів російського ге ер у, які встановлювали вибухові пристрої в будівельних гіпермаркетах та біля одного з кафе. За наявними даними, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковки з-під чаю. За задумом, вибухівка мала здетонувати у годину пік. Ще один теракт мав відбутися біля популярного київського кафе. Таким чином, ворог хотів дестабілізувати ситуацію в Україні. Наразі правоохоронцями встановлено весь ланцюжок цієї мережі. Виконавців затримали, на гарячому зловмисникам повідомлено про підозру, їм загрожує довічне ув'язнення.
У неділю дванадцятого травня в центрі Миколаєва відбулася чергова акція «Полон вбиває», повідомляє прес-служба тридцять шостої бригади морської піхоти. Захід спрямований на привернення уваги до проблеми військовополонених. Рідні та близькі миколаївських морпіхів закликали співгромадян та світове суспільство до вирішення питання повернення наших захисників додому. Також учасники акції вимагають сприяти дотриманню Росією норм міжнародного гуманітарного права, а саме щодо належного утримання українських воїнів. Загалом в акції взяли участь близько сотні людей. Сьогодні, тринадцятого травня, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич скликав термінову сесію міськради. На ній розглядали питання з програми соціально-економічного розвитку міста до дві тисячі двадцять шостого року, внесення змін до міськбюджету, а також визначали замовника будівництва нового водогону. Яких рішень вдалося дійти депутатам, розкаже далі Катерина Рупташ.
Сьогодні, тринадцятого травня, відбулось позачергове засідання сесії Миколаївської міської ради. До участі долучилось тридцять шість депутатів. За словами мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, Кабінет міністрів України прийняв рішення щодо забезпечення Миколаєва питною водою. Це та інші нагальні питання і стали причиною позачерговості засідання.
Я хочу подякувати всім, хто зміг доєднатися. Це дуже важливе питання для миколаївців, для того, щоб ми могли забезпечити містян питною водою. Тому з нашого боку це повинно відбуватися терміново і в такому незвичному режимі.
Так, депутати мали внести зміни в рішення до програми соціально-економічного розвитку міста, до бюджету Миколаєва, а також до рішення про визначення замовника будівництва нового магістрального водогону з Нової Одеси. Першим на розгляд винесли проєкт рішення щодо програми соціально-економічного розвитку Миколаєва.
Проєктом передбачається уточнити назву пунктів, е, пункти сто вісімдесят, сто вісімдесят один, сто вісімдесят два викласти в новій редакції, додаються, та доповнити пунктом сто вісімдесят три щодо реконструкції жовтневого водосховища. Даний проєкт рішення попередньо розглянутий на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Прошу підтримати.
Рішення депутати підтримали одностайно. Далі начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Олексій Савчук озвучив проєкт щодо внесення змін та доповнень до рішення про визнання замовником будівництва водогону.
На ваш розгляд виноситься проект рішення Миколаївської міської ради про внесення змін та доповнень до рішення Миколаївської міської ради від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого номер тридцять один дріб вісім. Внесення змін обумовлено змінами до постанови Кабінету міністрів України та необхідністю приведення у відповідність назв об'єктів з будівництва водогону для забезпечення водою міста Миколаєва.
Таким чином, проєктом рішення передбачається уточнити назви низки пунктів та викласти їх в новій редакції, а також доповнити пунктом щодо реконструкції жовтневого водосховища. Депутати міськради підтримали це рішення.
За тридцять шість, проти нуль, утрималось нуль, разом тридцять шість. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Крім того, під час сесії депутати розглянули питання щодо внесення змін до бюджету Миколаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
По цьому рішенню також, як у попередньому рішенні, вноситься назва, вносяться зміни щодо назви е, трьох е, водогонів е, з реконструкцією у додатку шість та додається ще одна реконструкція жовтневого водосховища з виділенням коштів триста тридцять тисяч і шляхом перерозподілу в межах лімітів управління капітального будівництва.
Усі депутати проголосували «за». Рішення було ухвалено. Наостанок Олександр Сєнкевич подякував колегам та висловив сподівання, що результатом цієї роботи стане якнайшвидше відновлення централізованого постачання питної води миколаївським споживачам. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Значна кількість ветеранів війни на Миколаївщині зумовлює необхідність запровадити посаду ветеранського омбудсмена в усіх громадах. Таку думку висловив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім під час панельної дискусії на другому міжнародному саміті міст і регіонів. Пропонуємо пряму мову.
Дивіться, до двадцять другого року в Миколаєві було сорок бригад, о, сорок, е, частин військових. сорок. До двадцять другого року в Миколаєві було двадцять п'ять тисяч сімей ветеранів. Їх буде в рази більше.
Також Віталій Кім додав, що наразі в громадах Миколаївщини є потреба у ста п'ятдесяти шести таких спеціалістах і психологах. Загальний бюджет утримання, за його оцінками, складає близько двох мільйонів доларів на рік. Миколаївська гімназія номер сорок вісім, яка була зруйнована російськими ракетами, отримала шанс на друге життя. Відновленням освітнього закладу зацікавився благодійний фонд зі Сполучених Штатів Америки, заснований вихідцями із України. Наразі триває процес збору коштів для втілення проєкту. Докладніше про це розкажемо в наступному матеріалі.
двадцять третього лютого мої діти здали мені зошити на перевірку. Ось ми бачимо, двадцять третє лютого класна робота, а двадцять четвертого лютого ми вже в школу не повернулися.
Тримаючи в руках обгорілий зошит, вчителька нині вже четвертого класу Миколаївської гімназії номер сорок вісім пані Олена згадує останню роботу, котру двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року їй здали діти. На наступний день коридори вже спорожніли. двадцять третього липня жінка вдосвіта прокинулась від вибухів і зрозуміла – школу атакували росіяни.
Це були обстріли російськими ракетами С триста, це було, відбувалося не один раз. Залишилися конструктивні елементи, колони, плити перекриття, фундаменти частини школи. Частина школи не підлягає відновленню.
Таким чином, загарбники продовжили терор проти цивільної інфраструктури України.
Якщо говорити за заклади загальної середньої освіти, то слід зазначити, що більша половина їх була пошкоджена. До нас залітали як гради, ракети прилітали. Більша половина закладів в тій чи іншій мірі були пошкоджені. Значно пошкоджені у нас шість закладів освіти.
Відновленням гімназії номер сорок вісім зацікавилися за океаном. Благодійний фонд «Світанок», заснований представниками української діаспори в Сполучених Штатах Америки, розробляє необхідний проєкт.
Саме відновлення цієї школи дуже важливе для а, суспільного життя цієї частини міста. Тобто, коли діти повернуться в школу, повернуться родини, повернеться життя, бо не можна просто побудувати тимчасові будинки на пустирі. Треба відбудовувати все міське середовище загалом. І ось це і є те, що ми робимо тут.
Кирило Олійник окреслив три основні складові, котрі має проєкт відбудови – безпека, поглиблений аграрний та екологічний напрямок, а також енергоефективність.
Ми всі знаємо, де ми зараз знаходимось, і війна ще не закінчилась. І тому ця школа буде мати, мабуть, чи найбільше бомбосховище серед усіх школ, які я знаю. Миколаїв – це зернова, мабуть, столиця України, і тому ми хочемо не просто відбудувати школу, а ми хочемо заложити фундамент для цілого майбутнього покоління людей, які будуть відновлювати південь України, відновлювати аграрну промисловість. Ми сподіваємося з нашим новим проєктом, з новою концепцією, що ми зможемо досягти рівня енергозбереження А нуль. Це найвищий і найкращий рівень енергозбереження.
Відновлення сорок восьмої гімназії має важливе значення для міста, зазначив Євген Поляков. За кількістю учнів школа фактично була найбільшим закладом загальної середньої освіти Миколаєва.
Тут до війни навчалося майже тисяча дітей. Зараз ми плануємо, що це буде молодша і середня школа для більше ніж тисяча триста дітей. Для відновлення життя у корабельному районі потрібно відбудовувати цю школу. Якщо цього не зробити, то молоді сім'ї, там, де народжуються діти, коли дітям потрібно буде необхідно йти в школу, вони будуть виїжджати звідси.
Педагоги зазначають, учні з нетерпінням чекають моменту повернення за парти і в жодному разі не хочуть змінювати рідну школу.
Скільки б там не хвалили онлайн-навчання, як би не казали, що все це йде в ногу з часом, насправді спілкування між дітьми – це є найголовніше. І спілкування безпосередньо з дітьми вчителів дає змогу відчути, не просто побачити на екрані, да, там дитина зрозуміла, не зрозуміла, як сприймає матеріал, як взагалі сприймає а, все, що каже вчитель, а і відчути це. Тому що діти, ви знаєте, особливо зараз, вони дуже потребують Спілкування дуже потребують підтримки, дуже потребують а, якогось, знаєте, емпатії.
Наразі проєкт відновлення гімназії знаходиться на стадії збору коштів та переговорів з потенційними донорами. Однак представники благодійного фонду налаштовані втілити його в життя найкращим чином.
Сподіваємося, що як і місцевий бюджет допомагає, так і донори нам будуть допомагати у відновленні наших будівель закладів загальної середньої освіти. Тому разом все вдасться.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Головнокомандувач Олександр Сирський подарував тактичний годинник Олександру Ботвіньєву, який служить у Зе Ес У. Про це повідомили у Миколаївському обласному територіальному центрі комплектування. Олександр Ботвіньєв народився у Первомайську Миколаївської області. Після початку Великої війни чоловік добровольцем пішов на фронт. Нині служить у складі сімдесят першої єгерської бригади десантно-штурмових військ. За понад рік служби Олександр ліквідував десятки окупантів та знищив дві одиниці російської техніки, за що й отримав персональний подарунок від головнокомандувача. З грудня дві тисячі двадцять третього року Ботвіньєв працює на Авдіївському напрямку. п'ятдесят років роботи. Миколаївська дитяча художня школа відзначила свій ювілей. До пам'ятної дати була організована виставка робіт учнів за останні десять років. До експозиції увійшли близько трьохсот художніх витворів, виконаних у різних стилях. Докладніше про захід розкаже далі мій колега Сергій Лисюк.
Фактичною датою початку роботи Миколаївської дитячої художньої школи є перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Однак відзначити п'ятдесятирічний ювілей у дві тисячі двадцять другому році завадила безпекова ситуація, спричинена повномасштабним вторгненням росіян. Попри всі складнощі, заклад не лише продовжує працювати, але й має плани на розвиток.
Наша школа – це базова школа, це початкова мистецька освіта. Нам би хотілося розвивати дизайн, комп'ютерний дизайн. Нам є куди розвивати декоративне мистецтво, і народне мистецтво, і авторські техніки вводити. Бо у нас такі викладачі, які дуже багато ініціативи у них. І вони хочуть працювати, але ми обмежені в умовах.
До пам'ятної дати була організована виставка робіт вихованців школи за останні десять років. Вона налічує близько трьохсот художніх витворів, виконаних в різних стилях, від живопису до витинанки. Викладачка Інна Гудулян каже, діти завжди викладаються на повну і робота з ними приносить задоволення.
Це для мене все. Я віддаю, мабуть, свою душу, так як немає часу у мене працювати вдома, сім'я, а всю душу я віддаю цим діткам. Для мене це натхнення з- з ними працювати. Дуже багато е, робот я зробила і зробила з задоволенням, з натхненням. І в такий час е, дуже цікаво працювати з, з дітками і давати цю любов їм.
Саме досягнення дітей відзначають ґрунтовність навчальної бази школи, каже Євгенія Кручиніна. До прикладу, учениця закладу Єва Барикіна здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості за номінацією «Декоративно-прикладне мистецтво».
Це робота, за яку я отримала Шевченківську грамоту. Вона називається «Червоне то любов, а чорне то журба». Витратила на неї дуже багато часу, можливо, навіть нервів, але задоволена результатом. Ти вкладаєш усю душу, ти навіть не знаєш, який буде кінечний результат. Бо спершу ти орієнтуєшся на ескіз, а далі вже йде само собою. Деякі деталі ти замінюєш, деякі зовсім прибираєш, тож ніколи не знаєш, як вийде.
Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров називає ювілей школи спільним святом педагогічного колективу та учнів.
Достатньо поглянути по місту Миколаєву і побачити те, що зроблено руками людей, які вчились в художній школі. Тому що мистецька освіта, перші кроки мистецької освіти – це дуже важливо, це головне, це дає людині, ну, взагалі весь сенс всього життя.
За відданість професії педагогічний колектив школи був відзначений нагородами міського управління культури. Вчителі обіцяють і надалі тримати високу мистецьку планку при вихованні нових поколінь художників Миколаєва. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти п'яти відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт ТРК МАРТ крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.